В рамках грантової програми Українського Червоного Хреста мешканці шосткинського будинку номер двадцять А по вулиці Некрасова встановили у п'яти під'їздах будинку пластикові контейнери. Житель будинку Олексій Ліфіренко говорить, що вони роздільно збирають сміття вже другий рік, але після закупівлі контейнерів сортування значно полегшилось.
Встановили ми, як і подавались на цей грант, з проєктом, що буде стояти по чотири контейнери в кожному під'їзді. Це ми виконали, а залишок контейнерів, до речі, ми передали дитячому садку, Шосткинському фаховому коледжу імені Івана Кожедуба, а також вищому професійному училищу. Отримали ці контейнери, ми бачимо, що дійсно люди сортують за видами вторсировини, і у нас є, ну, бачимо, що люди доєднуються, і у нас є збільшення.
Представник Національного комітету Українського Червоного Хреста Іван Куштура розповідає, що цю та ще сто сорок дев'ять ідей люди втілили завдяки програмі підтримки домогосподарств.
Це грантова підтримка, яка надавалася сто п'ятдесят відібраним домогосподарствам у чотирьох громадах Шосткинського району. Ми сьогодні мали візити до п'яти домогосподарств. Ми бачили результати нашого гранту. Так, люди закупили обладнання, люди показали вже результати. Ми дійсно задоволені тим, що ми побачили. Район потребує цієї підтримки в цей нелегкий час. Але я кажу, що це, це тільки початок. Ми плануємо в майбутньому більш уже розгалужено допомагати людям у цьому напрямку.
Окрім сортування сміття, Український Червоний Хрест підтримував різноманітні ідеї, які дозволяли людям відкрити власну справу або розширити її. Жителька Шостки Олена Варфоломієва говорить, що завдяки гранту почала реставрувати меблі.
Я решила, что я буду э, заниматься э, ремонтами квартир. И вторая часть у меня это э, ремонт мебели, обивка, э, мелкий ремонт для себя, для родных. Обновила, так сказать, свои инструменты. Это да, это все вышло. Все, что я хотела, то, что вот мне было необходимо, вышло. А, а сейчас <laughs> я, у меня появилась новая работа, у меня появилась основная работа.
Олена Петрушина з чоловіком розширили виробництво металоконструкцій. Жінка говорить, що їх вироби зараз користуються попитом на ринку.
Займаємося з чоловіком металоконструкціями, він вже давно цим займається. Я два роки, ні, рік тому я працювала в А Т Б, але за станом здоров'я покинула цю роботу, важкувато. Тому допомагаю чоловіку, допомагаємо людям, десь вікно у когось вилетіло, знаєте, що ми близько живемо біля кордону, десь двері у сараї також злетіли з цими вибухами. А хтось хоче просто зробити красивий балкон, зробити паркан, зробити нові двері.